Так над Армані я ще не бачив, як знущались. Були невеличкі відклеї, майстри взяли, прошили підошву без відома замовника. По-перше, після того, як було зроблено зауваження, вони взяли, зняли ниточки, поставили, намагались суперклеєм його заклеїти. І ось таке у нас чудо вийшло. Ось так вони поки що виглядають. Зачепили замш, коли намагались обточити цей суперклей з однієї сторони, з другої трішки менше, але теж зачеплений замш.
І так наші Армані тепер виглядають так. Все повністю відновлено, заполіровано. Ми прибрали суперклей, все заклеїли, відновили, відполірували. Ось так вони тепер виглядають. Якщо вважаєте, що ми врятували ці кросівочки, поставте лайк. А я буду знати, що моя робота не даремна.